Не тільки поет, а художник, етнограф та громадський діяч. 9 березня виповнюється 210 років від дня народження одного з найвідоміших українців – Тараса Шевченка. Його слова і досі надихають та спонукають до боротьби за рідну землю. Як вшановують Кобзаря на Прикарпатті, дізнавалась Тетяна Дадак.
Через понад 2 століття після смерті Кобзаря його рядки продовжують цитувати. Вірші перетворюють у сучасні пісні, за його творами грають п'єси, а картини надихають митців на власні роботи. А ще Шевченко буквально воює разом з нашими захисниками.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Він писав тоді, в 19 столітті, але він говорить про те, що відбувається сьогодні. Є вірші, рядки, якими Шевченко говорить про наше майбутнє. Це геніальний його вірш: «На оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і будуть мати, і будуть люди на землі. Так? І тому ми маємо в цим вірити. Інколи кожного з нас, і мене в тому числі, тримають ці слова.
У часи повномасштабного вторгнення творчість поета стала ще більш популярною.
Він пише про національну державу, він пише про нас самих. І тому, коли ми хочемо себе розуміти, себе як громадян країни, ми повинні читати Шевченка, тому що він пише про те, як бути справді свідомим громадянином своєї країни, не малоросом, яких було дуже багато в період його життя, а, власне, людиною, яка є країні, які повернули історичну пам'ять, громадяни якої мають гідність.
Та за роки навколо постаті Тараса Шевченка з'явилося безліч міфів, у які з часом повірили всі. Насправді ж поет був епатажним та веселим, чи не щодня відвідував театри і прийоми. І хоча на найвідомішому портреті Кобзар зображений у кожусі та шапці, він рідко одягався у щось подібне. Шевченко віддавав перевагу стильному міському одягу.
Ніхто не говорить про те, що історія Тараса Шевченка – це якась легка історія, чи давайте не будемо говорити про якісь там важкі обставини його життя. Це все було. Але мені здається, краще робити акцент на тому, що ця історія може бути дуже доброю мотивацією для того, щоб побачити, як в абсолютно несприятливих умовах для реалізації свого таланту можна справді себе так сильно зреалізувати, як це зробив Шевченко.
Кобзар важливий та актуальний, так кажуть і пересічні прикарпатці, і переконані, шевченківські дні потрібно відзначати.
Нас агітував постійно, тобто любити нашу Україну, нашу неньку Україну, як за що наші братчики Братчики воюють. Обов'язково треба кожен, хоч один єдиний віршик ми повинні вносити тут в серце.
Він був основоположником нової української літератури. От, тому я вважаю, що це дуже, ну, що реально треба святкувати цю дату, бо це, ну, символічна людина насправді для України. От, ну і просто ну, прекрасний поет, художник.
Вірші, вони це залишок від них, і це вони цими віршами показували їхню важку долю і їхню боротьбу, і як вони сильно любили цю державу і хотіли показати всім, що, ну, ми варті хорошого життя.
До 210 років із дня народження Тараса Шевченка у кожній громаді організовують різноманітні конкурси та заходи. В Івано-Франківську таких подій більше 8 десятків.
28 числа вже відбувся конкурс читців, приурочений 210-й річниці дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І дуже приємно, що прийняли участь люди різної вікової категорії. Приємно те, що були інсценізовані твори, що були співані твори, зовсім по-іншому прочитувалися ці твори, напевно, теж навіяні часом. Переможці, які будуть нагороджуватися на заході, який відбудеться 8 березня о 15:00 в музичній школі номер 1, теж приурочені до дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
У всіх селах громади традиційно проведуть віче, а ще івано-франківців запрошують долучитися до флешмобу.
8 числа зранку у центральній частині міста флешмоб. Розпочнеться він з хвилини пам'яті о 9 годині за всіма, хто загинув.
Велелюдних святкувань цьогоріч не буде, кажуть в обласному управлінні культури, а все через війну. Та серед заходів вистава «Сердечний рай генія» для родин військових та переселенців.
З 1 березня ми запровадили такий конкурс, всеукраїнський конкурс дитячих ілюстрацій до поезії Тараса Шевченка. Ми запустили такий мультимедійний ролик на наших сторінках в інтернеті про долю Шевченка, а також акцентували увагу, які його є пророчі слова і зараз.
Також відбудеться декілька виставок.
Книжкова виставка «Шевченкіада» з фондів бібліотеки. Це відбудеться виставка книг Шевченка з фондів книгозбірні, де будуть представлені рідкісні екземпляри. З 8 березня у нас буде відкриття виставки творів Тарас Шевченко у творчості художників з фондової збірки музею. Це буде відбуватися у музеї мистецтв Прикарпаття. Серед таких унікальних робіт це є унікальний олійний твір «Шевченко Думи», лауреата Шевченківської премії Заливахи та Майка. Виставка, в першу чергу, вона покликана сприяти заглибленістю відвідувачів в духовну спадщину Великого Кобзаря.
Не тільки на річниці, а постійно. Згадувати творчість Шевченка та вшановувати його пам'ять треба завжди, а особливо у війну, коли більшість рядків Великого Кобзаря насправді є пророчими.